Мої вітання. Починаємо з гарних новин. Завдяки небайдужим українцям було придбано планшети і акуми. Загальна вартість п'ятдесят шість тисяч п'ятсот гривень. Квитанція зараз на екрані. А тепер давайте попрацюємо. Так, поїхали. Бункерний підписав наказ про весняний призов. Скільки сесіян заберуть в армію? Диктатор наказав провести призов громадян Ерефії у віці з вісімнадцяти до тридцяти років у період з першого квітня до п'ятнадцятого липня. Хоче, щоб призвали ще сто п'ятдесят тисяч майбутніх чорних пакетів. Давайте подивимось, наскільки реальні такі плани. Оркостан, мобілізація, призив. Наскільки успішна вона буде для Ерефії? Набагато молодше за віком будуть забирати людей, не питаючи цих людей. Ув'язнені підуть наступним ешелоном. Люди, які мають якісь м- заборони м- ну, на цивільне життя, це можуть бути зеки, це можуть бути е, якісь там психічно хворі люди, е, інваліди, тобто люди, які не можуть вести повну, повне життя і бути соціально активними. Туди підуть, там будуть діти, там просто тупо будуть діти. Під чимось. Ну, тобто, це вже не перший день мені показують, що вони чимось накачані. Ті майбутні чорні пакети. Це тупо будуть діти.
Заем останавливает запись.
Так, з'явиться у них там ще якийсь новий ватажок. Або це стосується самого Кремля, або це стосується армії тих целофанів. Подивимось. Так, далі. Сесія намагається ракетами «Циркон» пробити систему протиповітряної оборони України. Ну і дивимось нашу систему П П О. Наша система П П О, наскільки вона захищена і наскільки вона далі буде ефективною. Наша система П П О.
А, значить, що ті падлюки роблять? Вони якось по-новому вичисляють, де знаходиться наша система П П О. Хм. Ну, це тільки у нас таке може бути. Покращення системи П П О може бути тільки тоді, і воно буде, якийсь апгрейд, тільки тоді, коли буде повна срака. Дякуємо і на тому. Навколо Києва збудовано сотні кілометрів фортифікацій та кілька кілець оборони. Дуже посилили Чорнобильський напрямок. Наскільки правдива новина навколо Києва? Навколо України вже третій рік війни мало бути все це. Не тільки навколо Києва. Це дуже спірна новина, на жаль. Міноборони витрачає на виплати військовим сімдесят відсотків свого бюджету. А що значить свого бюджету? Це як? Ну, вони що, скидаються з зарплатні зі своєї? Що значить їх бюджет? Ну, це ж наші гроші зі свого бюджету. Так, витрати йдуть на три пакети. Найбільший – грошове забезпечення військових, закупівля озброєння, третій пакет – експлуатаційні витрати, палива, підготовка військ, комунальні платежі, поточний ремонт. Да, поточний ремонт. Хлопці самі збирають собі на ремонт, якщо що, і не тільки на нього. Так, добре, давайте так. Чи дійсно кошти, наші з вами кошти, які, якими завідує Міноборони, вони йдуть хлопцям от в тому об'ємі, як це все було написано? Чи дійсно це так?
Так, ви знаєте, нещодавна чистка показала, що вони якось трошки прийшли, прийшли у себе. двісті п'ятдесят гривень донат, дякую дуже. Ну, тобто трошки прийшли до тями, п'ятдесят гривень донат, ну і зайчики, дякую дуже. Так, значить, але так, щоб наші хлопці були повністю забезпечені Мінобороною, ну, у нас би з вами не було роботи. А це не так, як ми з вами бачимо. В Ізраїлі почалися масштабні антиурядові протести. Тисячі людей вимагають відставки Нетаньяху. Протестувальники хочуть дострокових виборів в Україні та вимагають звільнення заручників. У секторі Газа досі перебувають в полоні сто тридцять осіб. Так, значить, масштабні протести в Ізраїлі. Далі доля цих протестів як буде. Протести проплачені, а протести будуть далі мігрувати, у них є якісь локації. Тобто ми з вами будемо дивитися за переміщенням цих е, протестів, цих людей. І е, зміна влади е, буде однозначно, причому зміна влади там буде різка і неочікувана. Подивимось. Хто слідкує за новинами, потім, будь ласка, напишіть, як там відбулось. Так. І, значить, у нас по новинах це все. Ви знаєте, що у нас з вчорашнього дня стартував розіграш аукціон. Дуже успішно стартував. Молодці, що долучаєте, що допомагаєте нашим хлопчим, хлопчикам і дівчаткам Збройним силам України, нашим захисникам. І е, зараз на екрані ви побачите топ-донат, поки що це, це така сума. Е, на жаль, одразу монобанку не видно. Якщо ви кинули більше грошей, ніж зараз бачите на екрані, просто на номер адміністратора, який ви зараз також бачите на екрані, скиньте мені, будь ласка, ваш донат, якщо він перевищує саме цю суму. І продовжуємо з вами далі збирати гроші, робити корисне для нашого з вами майбутнього. Дякую.